Всем доброго ранку, всем мирного неба над головой, всем тридцать шесть и шесть. Э, Спасибо, что подписаны на мой канал. Сегодня будет тема не про э, Киевпастранс, э, пока пусть Киевпастранс отдохнет от меня, а я от него. І у мене друге, е, друга тема. Ви знаєте, вчора, от я в шоковому стані був вчора після того, що, е, наскільки ви розумієте, зараз іде е, поминальна неділя в Україні. І я е, був на кладбищі, е, од- на одному кладбищі з Києва. І дівчина, ну не дівчина, а жінка припаркувалась на автомобілі. І два э, мужика не смогли проехать там. І е, такой крик, е, і я вже підійшов, вже не стримався. Підійшов, кажу, що, що любі друзі, ну ёлы-палы, ну е, с- поминальна неділя, ну хоч на кладбище можна, щоб був покой, ну вот эти неразборки, на другой могиле напиваються, э, начинают рассказывать там щось, э, выяснять отношения, кому перепала ця квартира, или якесь имущество. Боже, це ну, реально е, дурдом. Я як под- подивився на це все, мені про- я просто в шоці, чесно. Неужели ми, е, українці, себя так должны вести? Е, ну, припаркувала жінка неправильно. Підійди нормально, скажи. Тим більше вона, вона е, побачила, вона підійшла і почала сразу, сразу відганяти автомобіль. На жаль, е, щоб я думаю, щоб цих скандалів не було, це закрить ворота на кла- на кладовище, і хай люди пішки йдуть. Ну просто жалко е, прих- похилого віку людей, які еле-еле ходять, і, і от із- і вони повинні страдати. Но даже я скажу ще раз, за що я кажу? За те, що даже на кладовищі немає спокою. Ні мертвим, ні людям, которые э, э, пришли э, проведать своих родственников, родных, близких. Це, звісно, жах. Е, Вчора був жах. е, Я вчора подивився, е, ой, брешу, позавчора, позавчора. Е, Це був жах. Ці крики, мати, е, оскорблення людей. Е, Всем тридцать шесть и шесть, подписывайтесь на мой канал, дальше еще будет интересно. Завтра уже будет э, видео по ка пэ Киевпастранс. Я вас дуже-дуже прошу, давайте вести себя культурно, э, не як рашка, э, поважать друг друга. Це життя, воно може бути коротким. Ви ж бачите, як да, ракета попала, людей немає. Навіщо потом о чомусь жалеть, что ты кого-то оскорбил, кого-то унизил, и потом уже прощения попросить уже не буде кого. Так що всем тридцать шесть и шесть.